Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Українка Лариса Михальцова входить до сотні жінок світу, які надихають, за версією BBC. Ларисі 66, і вона вже не раз з'являлася на обкладинках глянців і навіть підкорила модний показ у Франкфурті. Ця епатажна українська бабуся не має відбою від рекламодавців. Степанида – цвіт, найвідоміша в Україні бабця-хіпстер та інстаграм-блогерка. У свої 60+ вона відчуває себе молодою і повною сил.
После последней покраски это весь Луцк оборачивался на меня. Вам не... Я в центре после покраски уже и селфи было, и в Инстаграм сразу подписывались. Вообще супер.
Марія Афанасіївна теж ще та модна штучка. Вона фантастично виглядає на свої 68.
Когда женщина идет в шляпе или в очках, ей мужчины открывают дверь.
Та жити у задоволення пані Марія навчилася зовсім нещодавно.
Моя задача была пахать, работать, воспитывать детей и создать максимум комфорта своим детям, чтобы им было немножечко легче в этой жизни.
Так живуть багато літніх українців. Старість в Україні настає вже в 57 років, порахували вчені. Тобто до цього часу українець вже назбирує весь букет старечих недуг, тоді як середній житель планети відчуває себе літнім у 65 років. Серед причин передчасного старіння можуть бути і харчування, і медицина, і психологічне налаштування.
До определенного возраста как бы вот я живу, после определенного возраста я существую. И, к сожалению, вот эта самостоятельная настройка, ну, оказывает огромное влияние.
На ставлення до власного життя неабияк впливає і оточення.
Влияют все варианты окружения, да, скажем так. Влияет и та семья, в которой ты находишься, то, как стареют твои родители, влияет то, каким ты видишь своих одноклассников.
А ще харчові звички.
Ми, українці, дуже любимо смажити їжу, ми любимо жирну їжу, щоб вона була в достатньо великій кількості.
І аби продовжити свою молодість, до раціону варто підійти відповідально і завчасно.
Всі види круп – це овочі, фрукти, ягоди, насіння, горіхи, рослинна олія, обмежити смаження, зменшити кількість солі, виключити якомога або зменшити значну кількість цукру в раціоні харчування, щоб у нашому раціоні харчування не було пакетних соків, зменшити кількість алкоголю.
Крім того, важливо поєднувати здорове харчування з фізичними вправами і займатися справою, яка до душі, так як це роблять ці три чарівні українки.
Я майже цілий день в якихось діях. То я граю на баяні, то я кудись біжу, то я кудись спішу.
Я очень и очень счастлива потому, что я начала понимать, в чем вкус каждодневного проживания этой жизни.
Навчіться дбати про себе і любити своє життя. Тоді старість відкотиться далеко за 70.